Мої шановні, нескорені українці і та підписники з інших країн. Сподіваюсь, лише друзі мене дивляться. А, тож, сьогодні дивіться дещо новеньке на моєму каналі. Підписуйтесь, хто ще не встиг підписатись на канал Елеонора Таро два. І дивіться, сьогодні в нас передбачення на кольоровому піску. Це, ну так, переймаємо досвід і в інших, і це є старовинний вид передбачення. Тож, давайте дивитись, що, чого чекати найближчим часом саме для тих, хто зайшов на канал і дивиться це відео. Так. Так, ну дивіться, по-перше, звичайно ж, є якісь у вас розходження. Хтось з кимось розходиться, іде своїм шляхом. Але в той час, коли хтось з кимось розходиться, з кимось буде і сходження в якійсь певній точці, так, як знаєте, із пункту А в пункт Б. Тобто зараз ви на шляху, ви не стоїте на місці, ви йдете певним шляхом. І я би сказала навіть, що а, ви прийдете в такий, або приїдете, можливо, хтось на дуже далеку відстань мандрує, тримає свій шлях. Так? До речі, бачу дві людини, шляхи, верніше, двох людей. Один шлях однієї людини дещо коротший, іншої людини більш довш, довгий такий шлях. Ви маєте зустрітися в одній якійсь точці, так? І, до речі, ця точка вашої зустрічі буде якась захищена. Бачите, вона так ось, ось ця точка, я б сказала, і вона так з усіх боків захищена, вона не є якоюсь небезпечною. Якщо у вас були раніше якісь ситуації, які, можливо, були якісь небезпечні, ви відчували, щось не так іде, то тут уже виходить, що ця місцевість або цей пункт для вас є небезпеч... є безпечним, точніше, вибачте. Далі, Далі ви можете, ну, є, відбувається таке спілкування, яке більш схоже на родинне таке. Більш, якщо брати пару, то це родичі, рідня, рідня одного з вас, якщо брати пару, так? І, до речі, знову ж таки, в другої людини на перше місце виходять якісь робочі процеси, які такими, можливо, як вахтою, вахтою. То є наплив такий, багато роботи, то затища таке, то є знову багато роботи, то знову затища. Таким чином, друга людина з вас більш родинними може, може займатися справами або працювати вдома, але це не заважає вам, або це навіть як на майбутнє, не завадить вам якось бути у гармонії один з одним. Але ж тут бачу чітке таке сходження, знаєте, сходження двох людей. Сходження двох людей, і навіть у такий фонтан складається тут у нас відсипочка, так, фонтан – це якісь бурні емоції, вияви, позитивні, позитивні такі емоції, навіть зародження чогось нового, в когось, можливо, зародження сім'ї, в когось зародження дитинки, тобто такі досить оптимістичні, оптимістичні такі сподівання тут відсипочка нам показує. До речі, та людина, в кого такий, наче коротший шлях, ну, я думаю, що це до вас хтось іде з таким подарунком, прямо несе, несе так на руках дарунок, в руках, точніше, <laughs> на руках. Можливо, якщо якийсь об'ємний, великий, то й на руках получиться. Або, можливо, тут навіть показують мені партнера, який несе на руках когось. Але, і тут також відіграється в когось ще в двох руках прямо ті дарунки. Ну, чекайте, тут когось дарунками просто засиплять. От. Але тут є, це із такого позитивного, є хтось от, наче поруч, але відвернутий спиною один до одного. Ну, тут Ви ж у вас як один життєвий шлях, ви не можете бути відвернутими один до одного, бо ви по долі, подум... от про кого ви зараз думаєте, от з тою людиною, з тією ви йдете, у вас доля одна. Тож повертайтеся вже обличчям, потрібно пробачати в цьому житті, і так краще і легше жити, і набагато приємніше. Тож, пишіть, мої любі, як вам така відсипочка, це дещо нове в моїх передбаченнях, чи подобається, можливо, зроблю окремим каналом. Тож, все, пишіть, ставте вподобайки, кому подобаються передбачення, і вас люблю всіх, ваша Елеонора, пока.